Що, Боже ти мій Господи, чого нема на тому ярмарку? Колеса, скло, дьоготь, тютюн, ремінь, цибуля, крамарі всякі. Так хоч би в кишеню було рублів із 30, то й тоді б не закупив усього ярмарку. Таким український ярмарок побачив Микола Гоголь 200 років тому. Що змінилося відтоді? Ходімо дізнаємось. Стратегічними продуктами споживання на Україні в усі часи були сало і м'ясо. Асортимент цієї продукції на ярмарку вражає. Я нарахувала 24 точки, де його пропонували. Окрім традиційної свинини, яловичини та м'яса птиці, тут можна знайти і ексклюзивну для нашого гастрономічного репертуару баранину. Ціна їй 28 гривень за кілограм. Проте мені більше по душі наше рідне порося. До нього і прямуємо, тим паче, що ціна на свинину від 35 до 45 гривень. Таких цін на хмельницьких ринках вже давно нема. Торгуватися будемо?
Будемо, звичайно. Якщо добре м'ясо, чого ж не поторгуватися і сало?
Давайте. Давайте м'ясо за 45 і сало ще в придачу.
Надзвичайно. Ну, звичайно, давай.
На салі впустите трошки ціну?
Звичайно, скину ціну. Буде так добре?
Давайте 50.
І сала якого вам дати? Таке зробити вам 25 кусочок, так?
Давайте. Отже, пів кіло сала і 1,5 кілограма м'яса обійшлися у 70 гривень. Проте, як говорить народна мудрість, дурний як сало без хліба. Йдемо по хліб.
Така буханочка стоїть 6,50, це кілограм.
Це тут кілограм.
Технологія, да, тут кілограмова буханочка. Технологія виготовлення дуже складна, тому що тут немає зовсім дрожжів, і через це закваска виграє сама, наш хліб пахне. Ви підійшли до нього, наш хліб пахне старим хлібом. Да? Ви це відчуваєте.
Свеженький и сдоба очень мягкая. Жінка, що їла, що дуже смачний.
Ще здавна ярмарок був і, так би мовити, інформаційним центром. Саме тут дізнавалися про усі останні новини. Наша знімальна група не стала винятком. Отож, інформація з перших вуст.
М'яса на сьогоднішній день на ярмарку достатньо, дуже багато. М'ясо, яке сьогодні по ціні 35-40 гривень, крупи, сьогодні гречана крупа по 7,50-8 гривень, цукор сьогодні по 6,87 гривень. Досягнення завдячуючи всім нашим людям і тим структурам, які нам допомагають.
Щось собі плануєте прикупити до столу?
Да, я думаю, що хочу купити і капусти на сьогоднішній день, бо дружина дала доручення, і цибулі треба купити.
Ходімо, щось купимо.
Да, можуть на базарі 25-26, а тут, бачите, яка ціна 17 короб, товстолоб 10. Такої ціни на базарі немає, а тут вона є. Я вам дякую за продукцію, і хай вона у вас реалізовується і вирощується.
Сьогодні виставлена продукція і щука, короп, товстолоб, карась, білий амур. Це високоякісна білкова продукція, яка вирощувалася в наших водоймищах.
Рибка так гарно била хвостами, що я не втрималась і купила. 2 кілограми товстолоба і кілограм коропа на ярмарку обійшлися у 37 гривень.
Зараз бачимо, що гарна рибка, гарна.
А ціни як вам подобаються?
Ну, ціни нічого такі.
Риба значно дешевша, ніж на базарі.
Ярмарка вдалась.
Задоволення від ярмаркування буде неповним, без спроби поторгуватися. Поки що, зізнаюся, це мені не вдавалося. Може, при купівлі ковбаси, до речі, теж стратегічно українського продукту, заощаджу копійчину.
У нас немає ніякої накрутки і смачна ковбаска.
Ну, хоч 70 копійок. Отже, підсумуємо: м'ясо, сало, хліб, риба, ковбаса коштували мені 133 гривень. І справді, за 200 років багато що змінилося. Зараз вже і не зустрінеш на базарах того товару, що за часів Гоголя. Та й 30 карбованців маловато, аби здійснити усі гастрономічні мрії. Хоча дещо все ж залишилося незмінним. Українці в усі часи любили поторгуватися і гарну традицію ярмаркувати зберегли. Юлія Астафурова, Дмитро Сорокін. Для Подільської панорами. Смачно!